Добрий день, любі малята! Сьогодні ми поговоримо з вами про нашу рідну країну. Як називається наша країна? Україна. І мова в ній яка у нас? Українська. Через декілька днів ми будемо святкувати День української мови дев'ятого листопада. От давайте подивимося, які віршики в мене тут написані. Подивіться на діток. Мова – душа народу. Яке прекрасне рідне слово, воно не світ, а всі світи. Мова – це душа кожної національності, її святощі і найцінніший скарб. Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Батьківщина, скільки в слові цьому і добра, любові, і тепла. Сьогодні подивіться, хто до нас завітав у гості. Оксанка і Іванко. Вони принесли нам такі дуже гарні українські ігри, і ми з вами зараз їх з ними пограємо. А зараз з вами пограємо в гру, яка називається «Мова яка?». Ось давайте подивимося на картинки. Мова яка щедра. Мова яка свята. Мова яка дзвінка. Мова яка солов'їна. Мова яка сонячна. Мова яка багата. Мова яка крилата. Мова яка казкова. Мова яка веселкова. Мова яка колискова. Мова яка світанкова. Мова яка чарівна. Мова яка співуча. Мова яка мелодійна. Мова яка материнська. Мова яка калинова. Мова яка рідна. Мова яка барвінкова. Мова яка джерельна. Мова яка мудра. Ось така наша українська мова. Тільки ти А зараз ми пограємо ще одну гру. Називається вона «Намисто складаю, рідну мову навч... вивчаю». Ось подивіться, в мене такі намистинки, а на них намальовані різні предмети. Ми будемо, я буду ціпляти і казати, що тут намальовано. А ви можете вдома теж догадатися самі, можете називайте зі мною. Пташка, соловей. Квіти як називаються? Чорнобривці. Кущ як називається? Калина. Котики чи верба. Узвар. Це такий компот. Сухофрукти. Криниця. Барвінок. Лелека. Каравай. Хата. Родина. Пшениця. Горщик. Борщ. Рушник. Сорочка. Прапор. Соняшник. Герб. Вареники.
Глечик, мотанка, віночок і, як наша країна називається? Україна. Ось такі ми зібрали з вами намистечко. Запам'ятовуйте українські слова, вчіть разом з мамами їх. Ось така гра у нас. Дуже гарне зробили ми з вами намисто. До побачення! Маємо мову.